Всіх вітаю, всіх дуже рада бачити. У нас з вами був тиждень перерви. На минулому тижні не було прямого ефіру, але зараз я з вами, і зараз ми з вами будемо розбирати чудову штуку, дуже класний препарат, який я раджу, в принципі, часто на своїй практиці. Ми з вами будемо розбирати куркумін. Хто вже спробував куркумін, давайте ставте плюсик, хто вже, можливо, навіть відчув на себе, на собі його чудову дію, то ставте плюсик, і це буде такий е, знак, що ви мене чуєте, що ви мене бачите, що ви готові до роботи. Ставте плюсики, ми з вами продовжуємо, тому що роботи сьогодні насправді багато. Препарат цікавий, доза класна, в принципі, така профілактична, але вже і має деякі терапевтичні дії. Так, не бачу ваших плюсиків, мабуть, не почули. Якщо вже спробували куркуму, ставте плюсик. Ну, якщо не пробували, ставте одиничку. Давайте так. Можливо, ще не встигли спробувати куркумін, тому ставте одиничку. Тумерік, екстракт з чорним перцем. І давайте ми з вами будемо працювати. Щось сьогодні мало людей. Так, одиничка. Бачу, ще не пробували. Ну нічого, після сьогоднішнього ефіру захочеться. Я думаю, так. Куркума. Що це взагалі таке? Перш за все, це такий класний, потужний антиоксидант. І дуже багато людей я бачу, які знаходяться в оксидативному стресі, у яких по аналізам, наприклад, С-реактивний білок підвищений, загальний стан здоров'я такий не дуже класний, у яких виснажені наднирники. І от антиоксиданти – це перше, що ми даємо таким людям. Бачу, що ніхто ще не пробував куркуму. <laughs> Одинички всі ставлять. А, перш за все, куркума, вона підсилює власні антиоксидантні та протизапальні процеси організму. В принципі, наш організм – це просто класна, чудова машина, яка здатна для, до самозцілення, якщо, звичайно, ми допоможемо, трошечки допоможемо йому. І от такий препарат, як куркумін, він якраз і допомагає. Він пригнічує якраз дію окислювачів нашого організму, таких як вільні радикали. Вільні радикали, вони завжди будуть існувати в нашому організмі, вони завжди будуть продукуватися нашим організмом. І що вони роблять? В принципі, вони пошкоджують наші клітини, вони прискорюють старіння. Можна сказати, що вони теж роблять деякі моменти, які повинні відбуватися в нашому організмі. Тобто моменти, коли наші клітини руйнуються, Повинні відбуватися, але потім повинні відбуватися процеси відновлення. Коли процеси відновлення менше, ніж процеси руйнування, то ми, звичайно, швидко старіємо, ми хворіємо і маємо купу проблем. Коли це в балансі, то ми, в принципі, нормально в балансі. А коли ми молоді ще, діти, наприклад, у них, звичайно ж, процеси якраз ці дуже швидко відбуваються, і вони ростуть, в них все добре зі здоров'ям і так далі. Тобто тут ми от такі от моменти і а, штучки бачимо. І от антиоксиданти, вони якраз протистоять вільним радикалам і а, допомагають а, нашому організму швидко відновлюватись. Ось. Якщо це зрозуміло, давайте тоді ставимо плюсик. Плюсики все ж таки потрібні. Не тільки одинички, плюсики. Далі, що ще? Поки ви ставите плюсики, я далі розказую, що ще в нас. Куркумін в нас покращує функції мітохондрій. Зараз дуже багато уваги в превентивній медицині, якраз це моє захоплення, превентивна медицина, яка розглядає організм як єдине ціле, яка направлена на профілактику. Якраз дуже багато питань пов'язано зі здоров'ям мітохондрії, з аутофагією. І куркумін, він захищає і покращує функції мітохондрій і, в принципі, стимулює таким чином діяльність нашого організму. Він підсилює роботу імунної системи, допомагає якісно переробляти і утилізувати клітинні відходи. І це дуже важлива історія. І насправді дуже багато людей якраз от не мають цієї історії, чи мають, але не якісно. І від цього наступають навіть такі а, дуже складні, тяжкі захворювання, як аутоімунні захворювання і, звичайно, ракові захворювання. Тобто оця от теорія, якраз імунна теорія і старіння, і раку, вона є, і дуже багато підтверджень вже маємо ми і на досвіді, і в дослідах таких, і в наукових статтях. Тобто все це, звичайно, є. Так, бачу ваші плюсики, все добре. А, як завжди, в нас правила ефіру, я якось так переключилась дуже швидко, не розказала, що спочатку я розказую тему, потім по питанням ми йдемо. Якщо є питання по темі, зразу задавайте, зразу будемо розбиратися. А я далі йду про куркумін. А, перш за все, крім протизапальної дії, це перша дія куркуміну, яку ми можемо, в принципі, всі використовувати. А далі ми йдемо по куркуміну, і друга дія, яку він чинить, це здоров'я суглобів. Здоров'я суглобів, тобто, якщо людина має якісь порушення, якраз такі теж дегенеративні порушення кісткового апарату, то куркумін буде в нагоді. Дуже багато досліджень, і те, яке я знайшла, яке я вам підготувала, можливо, вже ви про нього чули, я вже про нього розказувала, Це, це дослідження з екстрактом куркуми, і воно довело, що від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти відсотків куркумін без пеперіну в дозі півтори тисячі міліграмів, тобто три таблеточки, не одна таблеточка в день, протягом чотирьох тижнів знижували дискомфорт, покращували рухливість і працездатність колінного суглобу. Тобто, бачите, ну дуже великий відсоток, сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків. Куркумін в поєднанні з пеперином, дослідницька група, причому це було дуже багато людей, це таке серйозне дослідження, і там приймали участь більше ніж тисяча людей, і от такі результати отримали. Тобто дуже класні результати. Тобто контрольна група приймала куркумін з пеперином в дозі півтори тисячі міліграмів на протязі чотирьох тижнів, а інша група приймала плацебо, і результати тієї групи, яка приймала якраз куркумін з пеперином, дуже вражаючі. Тобто і рухливість колінного суглобу, і працездатність, і болі. І навіть такі препарати, як ібупрофен, дуже багато людей відмінили протягом дослідження. До дев'яноста відсотків людей відмінили. І вони були, звичайно, задоволені покращенням своїх результатів. Тому, звичайно, беріть собі до уваги. А чому саме куркумін з пеперином? А можливо, ви вже бачили, що в нас не просто п'ятсот міліграмів куркуміну в одній таблеточці, а ще й п'ять міліграмів пеперину. Пеперин допомагає якраз активізувати і розкрити дію куркуміну. Тобто дуже важливе поєднання. Куркумін без пеперину теж діє, і дуже багато людей, ну не дуже багато, але на моїй практиці є люди, які погано переносять пеперин через захворювання шлунково-кишкового тракту. Саме шлунок не сприймає нормально пеперин, і в них є болі, дискомфорт і так далі. І вони вимушені, наприклад, вживати чистий куркумін. Але чистий куркумін, його антиоксидантна і от протизапальна дія, вона зменшується до тридцяти, а в деяких дослідженнях навіть до п'ятдесяти відсотків. Тому в наших таблеточках куркумін поєднаний, звичайно, з пеперином. Що ще робить куркумін? Дуже класна дія куркуміну на печінку і на здоров'я жовчного міхура. Мабуть, в кожному ефірі я кажу про жовчний міхур, про те, що як важливо, щоб він в нас працював активно, щоб він в нас скорочувався, щоб якісна жовч вироблялась і щоб ця якісна жовч виносила всю гадость нашого організму. Тобто, щоб в нас і глисти не могли затриматися завдяки якісній жовчі, щоб в нас і холестерин зайвий ходив, і щоб в нас не відбувалось повторне всмоктування тих гормонів, які вже відпрацювали. Тому що насправді повторне всмоктування естрогенів, воно якраз і приводить до таких жіночих проблем, як кістри, ендометріози, міоми і так далі. І щоб це все не відбувалось, звичайно, нам потрібна здорова печінка з фазами детоксикації, і нам потрібен здоровий жовчний міхур. Тобто ми з цим працюємо, і, звичайно, куркумін теж такий класний допоміжний захід в цьому. Що ще важливо про куркумін? Куркумін в нас буде найкраще засвоюватись, якщо ми його будемо приймати з їжею, причому їжею, яка містить білки і жири. Тобто така от в нього є особливість. На голодний шлунок можна, звичайно, в принципі, плюс-мінус всі добавки ми можемо сприймати на голодний шлунок, але так як тут в нас є перець, на голодний шлунок може бути якраз така печія деяка і деякі дискомфорти. І я не скажу, що куркумін, який ми приймаємо на голодний шлунок, буде краще засвоюватись, ніж куркумін, який ми будемо приймати разом з їжею. Тобто разом з їжею це найкраща історія. Куркумін не має в нас такої якоїсь дії, яка буде нас бадьорити, тому ми можемо його приймати хоч на сніданок в першій половині дня, хоч на вечерю в другій половині дня. Тобто тут вже можлива варіація, і тут нічого такого немає, якщо ви приймаєте його в якійсь іншій послідовності, наприклад, там в обід чи в другій половині дня. Куркумін в нас, в принципі, з усіма препаратами чудово поєднується. Тобто тут в нас теж немає ніяких проблем, протипоказань. Звичайно, комбо для здоров'я печінки – це в нас куркумін плюс силімарин, плюс силімарин, плюс розторопша, і це насправді діє і на фази детоксикації печінки, і на жовчний міхур, і робить якраз такий пів повноцінний детокс і повноцінне очищення нашого організму. Тобто це таке от класне комбо. Що стосується куркуміну і зниження ваги. А, звичайно, він буде підсилювати дію, він буде трошечки зменшувати глюкозу крові, але от якоїсь такої дії саме на зниження ваги він напряму не буде якраз давати. Це теж дуже важливо зрозуміти. Тобто я вам завжди кажу, що зниження ваги відбувається тоді, коли ми з вами зменшуємо кількість калорій, тобто ми з вами отримуємо менше калорій, ніж витрачаємо, тоді в нас відбувається зниження ваги. Але щоб зниження ваги відбувалося ефективно, безпечно для організму, звичайно, ми організм підстраховуємо по, по всім фронтам, і це теж дуже важливо. дванадцять років проблеми з жовчним, приймає вже десь тиждень, стан в цілому покращився, не жаліється на нудоту, як раніше. Дякую. Так, таке можливо і навіть дуже швидко. До цього я також буду вам радити тоді розторопшу, але подивитися, що там є в жовчному міхуру, чи немає там каменів, тому що навіть у дітей вже є камені. Наш рівень стресу зараз таке робить, що і в дітей є вже такі моменти, такі аспекти. Тому подивитися. До речі, у кого є камені? Куркумін, звичайно, він не буде напряму так стимулювати е, викид каменів, але він буде трошечки стимулювати вихід жовчі. Тому у кого є камені, з обережністю. Взагалі, у кого є камені, з цим потрібно розбиратися. Тому, звичайно, йдіть до лікаря, думайте, як вам їх розчинити, чи, ну, в крайньому випадку, звичайно, видаляється жовчний міхур. Це такий крайній випадок, але з каменями жити – це дуже небезпечна історія. Тому, звичайно, з цим працюємо. Але є отаке протипоказання. Так, в принципі, по куркуміну, крім індивідуальної непереносимості, немає протипоказань. Можна і дітям давати, якщо немає такої чутливості шлунку до пеперину, саме до пеперину можуть бути моменти, нюанси, а до куркуміну немає. Крім того, дуже популярне запитання, чи можна куркуміном замінити, чи можна куркуму і приправи, просто приправу там додали, чи можна замінити нам з вами таблетки. Насправді, таку дозу концентровану ми з вами не отримуємо зі спецій. Крім того, ну, дуже багато потрібно спецій і не зможемо ми з вами отримати саме таку концентрацію, тобто п'ятсот міліграмів, які нам потрібні для профілактики, а кому потрібно для лікування, то це вже півтори тисячі міліграмів, звичайно, ми не отримуємо. Тому таблетка – це така от класна історія. Курс куркуміну від місяця, але для класного ефекту все ж таки три місяці. Особливо, якщо ми працюємо з суглобами, зі здоров'ям печінки, з антиоксидантами, зі зниженням загального запалення, то три місяці. Це дуже важливо, тому що багато людей чекають ефекту від вже, от знаєте, там два тижні поприймав і чекають ефекту. З какого возраста можна? Да, в принципі, можна з навіть шести-семи років, якщо є потреба. Як такий додатковий засіб для здоров'я печінки. В принципі, так можна. Ось, але так, от знаєте, щоб насправді класно попрацювати, то з дванадцяти років я своїм дітям вже даю куркумін і задоволена. Старшим дітям, молодшому не даю ще. Дуже задоволена, тому що у дітей теж і великий рівень стресу, і фізіологічний загиб жовчного міхуру є, тому можна давати, можна. Так, якщо сім років крутять ніжки, можна давати куркумін. сім років крутять ніжки, можна давати куркумін, але тут ми розуміємо, що дитинка росте, потрібна необхідна кількість білку, дуже-дуже важлива необхідна кількість білку, необхідна кількість також антиоксидантів, тому що старі клітини все одно ж в нас руйнуються, це теж ми повинні давати.
Ось, і що ще із важливого? Вітамін Д, кальцій з харчування. І буде супер. П'є вітамін Д, дуже добре. Вітамін Д п'є, омега п'є, то буде нормально. Куркумін можна давати, і періоди росту теж вони є. Скачки росту такі, вони є. Так, то можна давати дітям, моїй доньці дев'ять, сину, шість і дев'ять. Ага, можна спробувати. Ну і дивіться, дітям давайте першій половині дня зі сніданком дали, подивились, чи дитинка не скаржиться, що там є якісь болі, чи щось, який стілець після цього. Ну, все повинно бути супер. Наш кальцій, магній, колаген. В принципі, можна, але під вітаміном Д. Дуже важливо під вітаміном Д. А можна протеїнові коктейлі теж в сім років нормально, якщо дитинка не доїдає якраз білок, то протеїновий коктейль можна. Куркумін розторопша разом можна для профілактики. Звичайно, не просто можна, а класно додати куркумін з розторопшею для профілактики фази детоксикації печінки. Якраз будуть вам дуже-дуже вдячні, ваш жовчний міхур тим паче. Тобто і доза класна. А єдиний момент, от розторопшу якраз ми дивимось, щоб не було синдрому Жильбера, але всі, у кого є синдром Жильбера, я думаю, що вже про це знають. Все ж таки <laughs> він такий, що показується. Так, дуже добре. По темі немає питань. Ну, куркумін, бачите, це більш така легка тема, тому що, в принципі, все прозоро, все ясно, таблетка класна. Не забувайте запивати достатньої кількості води, тобто хоча б тридцять мілілітрів на кілограм ваги, і собі, і дітям. Я знаю, як погано діти п'ють, але все ж таки не забувайте, тому що таблетка не буде достатньо розчинятися. Це теж дуже важливо, щоб все якісно відбувалося. Крім того, можна сказати, що куркумін також класна як додаткове протипаразитарне дію буде він мати, тому що, дивіться, ситуація з жовчним міхуром – це раз, а другий момент – він теж як от спеція, плюс пеперін. Чому в таких странах, таких досить, ну от Індія, наприклад, там жарко і, в принципі, там на постійній основі карі і так далі. Тому що, насправді, це також захист від глистів. Тому що от всі спеції, такі, які гострі, це захист від глистів. Тому теж можна, а діти часто з цим стикаються. Так, при ГВ можно, если ребенку три месяца? Алена, ну смотрите по... Можно, оно-то можно, только смотрите все-таки по состоянию ребенка, чтобы не было прыщиков и чтобы нормальный стул был. Ну, не, не думаю, что что-то будет, одна таблетка нормально.
Можна приймати куркумін при болях в колінному суглобі. От якраз на початку ефіру про це казала, що дослідницька група приймала куркумін, але доза там була вища. Тобто в нас, дивіться, в нас доза п'ятсот міліграмів, доза в групі була півтори тисячі міліграмів. Все ж таки півтори тисячі міліграмів – це вже доза така лікувальна. Бажано пройти обстеження у лікаря, отримати згоду, продивитися, що по жовчному міхуру, тому що зараз ми з вами, ну я просто не можу вам давати онлайн-рекомендацію про дозу півтори тисячі міліграмів. Навіть тисячу ще можна, півтори забагато, але реальний ефект буде, буде, якщо ви будете приймати півтори тисячі міліграмів три рази на день разом з їжею, то реальний ефект, я вам можу сказати, що ймовірність сімдесят п'ять відсотків, вісімдесят п'ять відсотків, що буде. Так, зараз приймаю вітаміни наші для жінок, спіруліну та хочу додати берберин та кальцій. Так можна, звичайно, берберин буде допомагати вам теж якраз от знижувати, якщо потрібно, звичайно, рівень глюкози крові, антиоксидантна дія, буде класно. Не забувайте вітамін Д з кальцієм. Перерва прийом місяця, потім курс знову. Да, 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 все так. Все так. Перерва місяць, потім знову. Але ви можете пити три місяці. При ревматоїдному артриті, що краще поєднати, щоб не все одразу? З чого почати? От якраз з куркуміну почати. З куркуміну почати сто відсотків, потім, ну і не потім, а зразу додати вітамін Д, тому що дуже важливо, в принципі, при всіх і аутоімунних захворюваннях достатню кількість вітаміну Д давати, а потім вже дивитися по самопочуттю і по аналізам. Перерва між курсами куркуміну місяця, потім можна знову. Так, так, так. Ви можете місяць пропити, місяць перерву, потім знову. Можете три місяці пропити, зробити місяць перерву, потім знову. Можете три місяці пропити, три місяці перерви, потім знову. Тобто тут схеми в залежності від вашого самопочуття теж. У кого проблеми з суглобами, то взагалі півроку буде класно. Чотирьох років можна давати дітям для профілактики глистів. Можна давати для профілактики і дивитися на реакцію. У мене біг треба приймати по дві в день. Мінімум так, по мінімум по дві. п'ятсот міліграмів. Ні, в каталозі не може бути такого, що п'ятдесят міліграмів, п'ятсот міліграмів у нас куркуміну і п'ять міліграмів у нас пеперину.
Тому, можливо, помилка, можливо, щось не дочитали, але в нас точно п'ятсот міліграмів. п'ятдесят міліграмів, ну, це взагалі нікуди, <laughs> нікуди не піде. Тому п'ятсот міліграмів саме куркуміну. Це дуже важливо. п'ятсот міліграмів куркуміну. Діючої речовини. Ось так. Дуже класний склад. Так, друзі мої, які ще є питання, що ще ви хотіли про куркумін з'ясувати? В принципі, тема, як я сказала, така вона не складна, дуже цікава. На наступний тиждень у нас буде якраз розторопша, теж вона тісно пов'язана з куркуміном, тому що все це здоров'я шлунково-кишкового тракту. В принципі, протизапальна дія організму, тому все це буде. Так, чому і запитала? Ну, мабуть, щось таке було, якась чи помилка, чи щось виправимо. Ну, точно п'ятсот міліграмів, тому не хвилюйтесь, доза нормальна. Якраз така доза, як протизапальна дія, тут все буде. І вам дякую, Руслана, дуже приємно, що були зі мною. Такий ефективний ефір був, інформативний. Я думаю, що ви зрозуміли, кому потрібно. В принципі, у нас, знаєте, така категорія населення досить широка, кому потрібен <laughs> куркумін, тому вживайте його. І тому, звичайно, отримуйте ці якісні знання, доносьте їх далі до своїх людей навколо, і буде все супер. При глаукомі очей теж можна як протизапальний препарат. В принципі, він має протизапальну дію на весь організм. Тому буде супер. Ну, тоді на сьогодні все. І до наступного тижня. Всім пока-пока. Буде, звичайно, запис зараз ми робимо.